Ми часто говоримо про те, якою має бути відбудова України. Проте, перш за все, нам потрібно визначити базові і ключові принципи, на яких буде будуватися відбудова України. Тому що ми розуміємо, що починати потрібно з реінтеграції суспільства, з його об'єднання. Бо зараз у нас дуже багато ліній розломів. Люди, які отримали тимчасовий прихисток за кордоном, люди, які залишились в окупації, люди, які стали тимчасово переміщеними особами. Але тим не менше нам потрібно буде об'єднати суспільство знову після закінчення бойових дій. І людський капітал в цьому сенсі, як найбільш потужний ресурс держави, буде ключовим. По-друге, нам потрібно більш активно задіювати механізми подолання корупції. Адже без цього ми не зможемо створити сприятливий інвестиційний клімат. Так само, коли ми розглядаємо певні напрямки, які стануть пріоритетними для нас у відбудові, нам все одно потрібно буде ставити розвиток і підтримку Збройних сил України на перше місце. Бо Росія не розвалиться одночасно. Путін, якщо навіть і помре, то фактично це не забезпечить повного зламу політичної системи. Тому акцент на Збройні сили, він має бути продовжений. Головне, чого ми маємо досягти побудови справедливого, інклюзивного і рівноправного суспільства. Тільки так ми зможемо забезпечити не тільки мир після завершення бойових дій, а й сталий розвиток всередині держави.